Треба йти чаюхи бомбанути трохи. Щось я запрацювався. Включаємо чайник. І дивіться, які чайчики у нас тут. Прикольчики. Чайчики, бачите? Натуральні чаї Мілтайм. Побачив рекламу, дуже вони на, на диво смачні. Думав, що реклама, що не таке смачні. Але насправді виявилось дуже смачні чайочок. Береш собі зараз кружечку таку от. Чайочок висипається туди, заливається окропчиком. Тільки о, бомбовий чай. До речі, прикольно. Вони мають і обіди у нас затарені в них, деруни. То ми вже за тиждень поїли, лишились деруни зразу. То вже приготовлена страва, тільки в мікрохвильовку закинув, дві-три хвилини і готова страва є. До речі, дуже смачно, дуже зручно, дуже багато у них там і бульончики є, і це. Зараз я собі вже пообідав, чайчика бомбану. І буде смачно. А я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів розмірів, до спецтехніки, сільгосптехніки, вантажної, легкової, будь-якої. Бачите, мідні, алюміній.